В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх я вас вітаю, гарного настрою вам бажаю. Малята, рада вас вітати на занятті з навчання грамоти. Капітошка, друг веселий, має небо за оселю, бо він виріс на хмаринці. Нам залишив щось в торбинці. Дітки, та це ж картинки. Розгляньте їх і скажіть, хто намальований і що робить. Дівчинка п'є молоко. Пташка співає пісню. Білка гризе горішки. Малята, такі відповіді називаються реченням. Щоб ви зрозуміли, я викладу речення за допомогою слів фішок. Дівчинка п'є молоко. Скільки фішок у цьому реченні? Так, 3 фішки. Малята, скільки слів у реченні? Стільки і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Так, дівчинка. А яке друге слово? Вірно, п'є. А яке третє слово в цьому реченні? Молодці, молоко. Дітки, а якщо я скажу лише слово мавпа, то вам зрозуміло, що вона робить? Ні, не зрозуміло, адже я назвала лише предмет. Щоб зрозуміти, який предмет чи що він робить, необхідно скласти речення. Складіть речення про цю мавпу. Мавпа їсть банан. Отже, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось.
Раніше, дітки, я користувалася фішками для позначення слів у реченні. А як же його записати? Можна записати схему речення. Вона складається з рисочок. Кожна рисочка означає слово. Скільки рисочок, стільки ж і слів у реченні. Гачок на першій рисочці означає початок речення, а крапка в кінці схеми означає, що речення закінчилось. А зараз давайте подивимося на картинку, складемо речення і запишемо його схему. Діти читають книгу. Ось так виглядає схема речення. Яке перше слово? Діти. А друге читають. Третє книгу. Дівчинка спить. Діти граються в пісочниці. Малята. На схемі речення крапка вказує на кінець речення. А як ми розрізняємо речення в усному мовленні? Наприкінці речення робимо зупинку, паузу. Ця торбинка чарівна, наче вже відпочива. На наступне заняття нам готує завдання. Але ж ви мені скажіть, чого вас змогла навчить ця торбинка чарівна, що готує завдання? Малята, гарно ви працювали, нові знання здобували. А зараз час прощатися. До побачення і ще зустрінемось!